Гузар на кожен день, 28 березня. Великі осягнення здобувають великі люди, або щонайменше ті, яких можна назвати повноцінно людьми. Хто справді щиро хоче розбудовувати наше суспільство, а тим самим і нашу державу, мусить старатися бути великою людиною. Великими стають ті, хто працює над собою, удосконалює свої Богом дані дари і робить це, випрошуючи в нього світла та сили на цю працю. Тих, кого я називаю малими, це люди, які працюють на себе. Вони не мають ніякого ідеалу перед собою, живуть і працюють виключно для себе. Вони можуть обіймати дуже високі посади, але залишаються малими. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.